Якщо вам цікаво, як я такі фото роблю такими, ви не дарма відкрили це відео. Одразу скажу головне. Пам'ятайте, що обробка – це не панацея. Обробка може покращити гарне фото, але не врятує погане. Тому знайте, що це відео – це прямий додаток до мого попереднього відео про те, як я фотографую фігурки. З іншого боку, ви вже тут. Тож давайте я вам покажу, як оброблю фотографії, а також запропоную вам дві безкоштовні альтернативи фотошопу. Одну на ПК, іншу на телефон. І покажу, як у цих додатках добитися схожих результатів. Тож, вітаю, мене звати Тей, і ласкаво прошу до моєї фотостудії. Почнімо з фотошопу, бо саме в ньому я зазвичай працюю. Проведу вас усіма пунктами мого алгоритму, який я устаканив собі у голові за роки фігуркофото. Починаю, звісно, з того, що відкриваю файл. Зазвичай я працюю з равками, тобто RAW-файлами. Це такі формати зображень, які мають більше інформації для обробки. RAW-формати зазвичай асоціюються з камерами, проте деякі сучасні телефони теж вже мають опцію зйомки в RAW. Равки Photoshop за замовчуванням відкриває через додаток Camera Raw. Цей додаток заточений для роботи саме з RAW форматами, але якщо у вас тільки JPEG, то не біда. Якщо ви перейдете через Edit до Preferences та Camera Raw, ви можете налаштувати Photoshop на автоматичне відкриття JPEG через Camera Raw. В Camera Raw я починаю з автоналаштувань світла. Часто результат мені подобається, але іноді треба додати експозиції, контрасту тощо. Результат має бути яскравим, десь на відсотків 5-10 вище того, що вам здається комфортним. Наступний крок – кругова маска, якою ви виділяєте головний елемент вашого фото та трохи місця довкола. Цю маску треба інвертувати та трохи зменшити усі налаштування, які дають яскравість фотографії, експозицію, контраст тощо. Якраз на ті самі 5-10%. Таким чином я створюю щось на кшталт власної кастомної віньєтки. Різниця невелика, майже непомітна, а погляд спрямовує дуже успішно. Останнє, що я роблю у Camera Raw, це відкриваю фото, зажимаючи Shift. Таким чином фото відкриється як смарт-об'єкт. Це такий спеціальний шар, це ніби контейнер, який не дасть вам випадково малювати прямо по фото. Першим ділом кидаю поверх оригінальний JPEG фото. Перетаскую його в шар униз та позначаю його червоним кольором. Практичного сенсу у цьому нема. Мені просто подобається час від часу порівнювати відредагований результат з оригіналом, і це найзручніший спосіб це робити просто та швидко. Перша практична дія у фотошопі – це прибирання. Часто треба прибрати підставки та замазати пилинки чи кошачі волосинки. Для прибирання підставок я часто роблю окреме фото без фігурки. Для копіювання налаштувань Camera Raw я буквально копіюю та перейменовую XML файл.
Саме ж стирання роблю через маску. Більше про цей процес можна подивитися в моєму дуже старому відео англійською мовою, посилання у кутку. Наступний етап – кроп, тобто обрізання. Вертикальні фото я звично обрізаю у відношенні 4 до 5, це стандарт інстаграму. А горизонтальні обрізаю у відношенні 16 на 9, стандартному для дисплеїв моніторів, бо хочеться вірити, що може колись хтось використає моє фото як шпалери. І от нарешті починається саме обробка фото. Починаю з очей. Для цього створюю шар з левелсами, тобто з рівнями. Ним роблю помітні зміни, неважливо які саме. Далі виділяю іконку маски та інвертую її клавішами Ctrl-I. Беру пензлик, перевіряю, що наразі вибраний білий колір, та малюю пензлем по очам фігурок. У Джоні виділяти тільки очі було б дивно, тому у нього обмальовую окуляри повністю. Тепер виділяю іконку саме шару і відновлюю налаштування левелсів до за замовчуванням. Далі беру нижню з трьох піпеток та клацаю нею на найсвітліше місце в очах, яке має бути білим. Тепер рухаю повзунки, налаштовуючи більшу контрастність та яскравість, і нарешті сильно зменшую прозорість шару. Часто зупиняюся на 15 чи 10%. Наступний крок, напевно, наймагічніший в контексті обробки. Це шар Selective Color. Це той шар, з яким я рекомендую найбільше та найдовше посидіти, самостійно експериментуючи. Бо чим краще ви його зрозумієте, тим цікавіші матимете результати. З базового знайте, що для налаштування у вас є вибір основних кольорів плюс білі, сірі, чорні. І для кожного з них є бігунці ціану, мадженти, жовтого та чорного. Тобто кожному з основних діапазонів кольорів ви можете додати чи відняти кількість оцих чотирьох. Звучить дуже складно, тому розказую, як цій науці вчився я. Обирайте перший червоний колір. Тягаєте вправо-вліво бігунець чорного, щоб побачити, які частини фотографії будуть змінені. Чорний повертаєте на середину і далі один за іншим тягаєте бігунці в їхньому порядку та залишаєте там, де вам подобається. З часом ви запам'ятаєте, що ціан додає або червоний, або ціан, чи то блакитний, маджента додає зелений або мадженту, чи то рожевий, жовтий додає синій або жовтий, а чорний білий або чорний. Проте на початку це надто складна наука і достатньо просто тягати бігунці. Мій стандартний підхід – це обов'язково додавати більше червоного у червоні та жовті діапазони, у білий діапазон додавати краплю червоного та жовтого, а у чорний діапазон півкраплі синього. Все інше як Бог на душу положить. Як подобається у моменті, так і роблю. Далі криві. Починати з ними рекомендую, створивши дві додаткові точки, як зараз на екрані, і тягати їх угору вниз. Та, що правіша, відповідає за світлі ділянки, а лівіша за темніші ділянки фото. З їх допомогою можна гарно та плавно висвітлити фото без втрати контрасту. Також я трохи піднімаю точку з лівого нижнього кутка угору, щоб чорний колір став ближчим до темно-сірого.
Це таке моє особисте естетичне уподобання, повторювати це не обов'язково. Наступним створюю шар з градієнтом. Тут важливо обрати непрямий кут, в ідеалі з того місця, де ніби знаходиться сонце чи інше головне джерело світла. Градієнт обираю в помаранчево-фіолетовий. Blending Mode Screen, а прозорість зменшую до 10%. Такий градієнт дозволяє об'єднати усі елементи фото та пом'якшити світлотіні. На цьому етапі я зберігаю фотошопним файлом те, що маю. Повнорозмір важливо зберігати, якщо мене дьорне змінити кроп чи роздрукувати фото. Проте реальність така, що фото я роблю для соцмереж, тому далі зменшу фото до 1080 пікселей на 1350 пікселей. Стандарт інстаграму. І одразу після цього нажимаю складне поєднання клавіш Ctrl-Shift-Alt-I. Результат – шар знімок усього, що наразі видно у файлі. Якщо вимкнути шари під ним, то візуально нічого не зміниться, бо цей шар – це буквально копія фото, як воно виглядало. Так от, до цього шару використовую фільтр High Pass з радіусом в 1 піксель і позбавляю шар кольорів через Image, Adjustments, Desaturate. Далі зажимаю клавішу Alt та жмакаю на іконку маски. Це створює чорну маску, яка скриває увесь шар. Після цього беру пензлик білого кольору максимальної м'якості та малюю поверх тих місць, які потребують більшої чіткості. Зачасту це обличчя, якісь предмети в руках тощо. Наступний крок – виставити Blending Mode шару на Overlay. І таким чином маю більш чіткі деталі там, де я цього хотів. Відео точно пожує якість і різниця, напевно, вам не так явно помітна, але якщо ви спробуєте цей метод, я вам гарантую дуже приємне здивування. Передостанній етап – вотермарка. Я рекомендую підписувати усе, що ви викладаєте в інтернет, бо завжди є шанс, що ваша робота попаде кудись за межі вашої уваги, і так людина, якій сподобається ваша творчість, зможе вас знайти. Саме тому, крім нікнейма, я дописую конкретно Instagram, щоб було зрозуміло, де мене шукати. А ще ви вільні самостійно обирати стиль вотермарки ближче до ваших вподобань. Але сам я свої підписи роблю такими, щоб вони не відволікали від фото. Все ж таки мені важливіше, щоб глядач насолоджувався моєю роботою. Тепер настав час зберегти PSD файл зменшеного фото. Я зазвичай дописую до назви нижнє підкреслення та літери S та M від Small. І тут же одразу вже можна вигружати готову роботу. Для цього я використовую збереження для вебу, яке викликається клавішами Ctrl-Shift-Alt-S. Обираю максимальну якість і вуаля! Нарешті фото готове. Можна викладати його в соцмережах. Це і все. Буквально 99% моїх фото проходять подібну обробку. Тож, якщо маєте доступ до фотошопу, прошу пробувати, експериментувати та практикуватися. Однак я розумію, що не у всіх є фотошоп.
Тому я спробував два альтернативні варіанти для обробки фото. Обидва безкоштовні. Один доступний з ПК прямо у браузері, а інший апка для смартфону. Почнімо з Photopea, який можна відкрити за посиланням photopea.com. Про цю програму мені розповів друг каналу і кажуть, що це український стартап. В історію програми глибоко я не вдавався і відкрив її вперше саме для цього відео. Моя ціль – перевірити, чи реально використовувати Photopea для досягнення схожого результату на мій фотошопний. Почати я вирішив з RAW файлу, який, на мій подив, Photopea дійсно зміг відкрити. Файл відкрився у аналогічному Camera Raw віконці. Автообробка тут слабенька, тому я додатково налаштував світло тіні, як мені захотілося в моменті. Конкретного алгоритму для цього не існує, просто експериментуйте та дивіться, що вам подобається більше. Далі я витратив час на прибирання підставки бочі, що, на жаль, було не надто просто та зручно. І після цього додав оригінальний JPEG для порівняння. Наступним кроком обрізав фото до стандартних 4х5. Швиденько прибравши край діорамної підлоги, я об'єднав усі шари в один смарт-об'єкт для зручності. Надалі спробував притримуватися власної послідовності, тому почав з шару рівнів для очей. Виставив екстремальні значення, клацнув на іконку маски, інвертнув її за допомогою Ctrl-I та, вибравши білий пензель, замалював очі та окуляри. Далі скинув налаштування рівнів, виділив білий колір з Sample from Image та клацнув на найбілішій частині ока бочі. Більше рівня я не чіпав і просто знизив прозорість до 20%. Щоб повторити ефект віньєтки, я створив шар з експозицією, на масці зобразив еліпс з нечіткими краями та зменшив показники експозиції. Наступним кроком я вирішив перевірити, як тут працює мій улюблений Selective Color, який тут перекладений як вибірковий колір. І фактично функціональної різниці я не помітив. Я все так само додавав більше червоних відтінків до червоного та жовтого, трохи погрався з іншими кольорами, у білий додав червоного та жовтого, а до чорного крихту синього та зеленого. Далі черга кривих. Тут стандартно роблю англійську букву S, підтягую угору чорний зліва та дьоргаю точки, поки не сподобається результат. Після кривих переходжу до градієнту. На жаль, гарних стандартних градієнтів Photopea немає, але для моїх цілей можна не паритися і створити простий помаранчево-фіолетовий градієнт. Головне після його створення виставити налаштування шару на екран, а прозорість шару десь на 10%. Зберегши файл, зменшую фото до стандартних 1800 на 1350 пікселей. На мій подив, комбінація клавіш Ctrl-Shift-Alt-I у Photopea працює.
Вона створює знімок зображення в новому шарі. Саме до цього шару я застосовую фільтр верхніх частот з радіусом в 1 та знебарвлюю його через зображення, коригування, знебарвлення. Далі додаю маску, зажимаючи Alt, беру білий м'який пензель та фарбую поверх елементів, які я хочу бачити чіткішими. Поставивши шару налаштування накладання, неймовірному обличчю бочі, остаточно наводжу різкість. Останній крок – вотермарка. Адресу для неї копіюю з браузера, обираю прикольний шрифт, виставляю білий колір на світлому фоні, зменшую прозорість до 60% і все. Надалі фото можна зберегти PSD-шкою, щоб мати змогу у майбутньому його редагувати, або ж JPEG чи PNG-шкою через Ctrl-Shift-Alt-S, щоб мати змогу ним ділитися в інтернеті. Загалом я приємно вражений Photopea. Ця програма дійсно повторює функціонал Photoshop, який мені важливий для процесу обробки, і я можу впевнено рекомендувати її до користування. Особливо зважаючи на те, що вона безкоштовна та працює прямо із браузера. До речі, трохи пізніше я спробував закинути у Photopea не равушну фотографію, а простий JPEG. Звісно, спочатку довелося вручну витягувати рівні, насиченість та експозицію, перш ніж братися за веселішу частину обробки. Але факт у тому, що якісно різниці я не помітив. Photopea нормально працює як з равками, так і з JPEG-ами. Якщо порівнювати результати один поряд з іншим, різницю в якості помітити взагалі нереально, бо її по факту немає. Тож, якщо у вас немає можливості фотографувати в RAW, можете не хвилюватися, це не критично. Однак ви можете мене зараз питати:
Тею, а що робити, якщо мій основний девайс – це телефон, а не комп'ютер?
По-перше, гарний голос, по-друге, це слушне питання. Я вважаю телефон гарним варіантом для початку роботи з фото, і раз на нього можна знімати гарні фото, то має бути можливість там же їх оброблювати. Я для цього маю на телефоні Lightroom Mobile. Це застосунок Adobe, безкоштовний та з крутим функціоналом. Оброблятиму одразу JPEG, бо далеко не кожен телефон наразі вміє знімати равки. Перш за все, покладаюся на автокорекцію додатку. Для початку роботи цього достатньо. Далі кроп до звичних 4х5. Знову ж, щось нове тут придумати важко. І отже, час налаштувань. Починаю зі світла. На вкладці Light, чи то світло, обов'язково піднімаю експозицію, а надалі тягаю бігунки так, щоб і зберегти контрастність, і не сильно затемнити тіні. В наступній вкладці Color, чи то колір, перш за все йду до грейдінгу. Тут на першому кружечку обираю ледве синій колір, щоб додати у тіні холоду, а у третьому кружечку обираю ледве жовтий колір, щоб додати у світлі частини фото тепла. Все з тієї ж вкладки Колір переходжу до Mix. Тут процес трошки займе часу, але принесе радість та веселість. Маємо 8 діапазонів кольорів від червоного до мадженти, і для кожного бігунки відтінку насиченості та яскравості.
Я проходжуся по кожному з них. Що мені в момент здалося красивішим, те й залишаю. Логіка приблизно та ж, що й раніше. У теплі відтінки додаю більше тепла, у холодні відтінки – холоду. Так фото виглядатиме насиченішим та привертатиме більше уваги. Звісно, завжди є небезпека переборщити, але і добре. Лише переборщивши декілька разів, можна дійсно навчитися балансу. Або ж знайти власний стиль, хто знав. Наситивши кольори, повертаюся до вкладки «Світло» та переходжу до кривої, себто Curve. Створюю точку повище та трохи піднімаю її. Ще одну точку нижче, навпаки, трохи опускаю. Третю ж точку з самого низу піднімаю так, щоб тіні не були занадто чорними. Потім з великої вкладки налаштувань перемикаюся на вкладку масок. Це оцей кружечок. Там жмакаю на плюс, обираю Radial Gradient та створюю овал над місцем, куди хочу привернути увагу. Оцією кнопкою інвертую маску. І в цій масці тут же переходжу до налаштувань світла та трохи зменшую експозицію і затемняю усі світлі місця. Таким чином утворюю ледь помітну віньєтку. Далі повертаюся до масок, жмакаю на плюсик та додаю нову. Цього разу Linear Gradient. На відео видно, як саме його створюю. Ідея така, що градієнт має падати приблизно з того місця, де теоретично світить сонце на сцену. Будучи у цій масці, переходжу до налаштувань кольору та додаю теплішої температури і трошки насиченості. Результат не такий гарний, як з градієнтом в Photoshop чи Photopea, але це все одно додає приємний ефект. В кінці залишається лише експортувати результат. Можна як просто зберегти фото на девайс, так і зашарити його готове фото. І, до речі, саме на цьому етапі можна треба додати вотермарку. Найпростіший варіант – просто вбити текст та трохи зменшити прозорість. Принаймні, мені так звичніше. Загалом у мене вийшло 4 фоторезультати. Один з фотошопу, два з Photopea і один з мобільного Lightroom. І звісно, якщо порівнювати їх між собою, легко знайти до чого прискіпитися в деяких. Однак варто порівнювати їх не між собою, а з оригінальним фото. Отут вже стає ясно, що кожна версія виглядає помітно краще за оригінал. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не бійтеся ні його передивлятися, ні самостійно жмакати кнопки та таскати усі бігунки. Я вам показав, які кнопки та бігунки чіпаю я. Це не закон, не інструкція. Практикуйтеся, пробуйте та згодом навчитеся. І раптом що, присилайте мені свої результати в Телеграмі. У коментарі до будь-яких записів в каналі. Мені завжди приємно бачити ваші роботи. А допоки, дякую за перегляд, та як казала Бочі, на всем добре та до нових зустрічей.